Наступним у моєму списку є міжнародний громадський рух Аллатра. Щиро дякую. Шановні пані та панове, шановні представники країн-учасниць. Мене звати Роман Гураль, я є представником МГР Алатра. Дозвольте нагадати вам, що справжня сила демократичних інституцій полягає не лише в їхній здатності вистояти в мирний час, а й у їхній спроможності залишатися непохитними під час війни у цьому сенсі сьогодні Україна є яскравим прикладом. Незважаючи на російську агресію, щоденні атаки та масштабні руйнування, українське суспільство не відмовилося від своєї відданості захисту основних прав. Зокрема, свободи віросповідання. ця позиція була визнана в травні цього року на форумі високого рівня IRF Builders Forum у Вашингтоні, Округ Колумбія, де Україна була відзначена як країна, яка не лише захищає свій суверенітет, але й охороняє плюралізм віросповідань і переконань. Сполучені Штати також зазначили, що Київ проявив мужність протистояти діяльності проросійських агентів, що прагнуть підірвати довіру громадськості та маніпулювати суспільним дискурсом. Часто під прикриттям так званих антикультових кампаній, одна з таких осіб, пов'язана з міжнародною мережею Рацирс, що базується в Росії, наразі притягається до відповідальності в Україні за розпалювання міжрелігійної ненависті. Однак цей механізм, який Росія давно використовує для придушення свободи думки та релігійного самовираження, не обмежується Україною. Та сама стратегія поширюється і на інші європейські країни через мережі, організації та окремих осіб. Сіб, які розпалюють ворожість не лише щодо релігійних меншин, але й щодо суспільних та громадських рухів, у такий спосіб закладаючи підґрунтя для нової форми тоталітарного мислення, Тому ми закликаємо європейські інституції ретельно розслідувати діяльність цієї антикультової мережі, щоб не допустити повторення історичних помилок, які починалися зі стигматизації і призводили до обмеження свободи та переслідувань. Того, що ми зараз спостерігаємо в Росії, і зрештою призвели до геноциду, сьогодні в рамках ОБСЄ та Європейського союзу перед нами стоїть чітке завдання: визнати антикультовий рух гібридною загрозою, що підриває основи демократичного суспільства Пряме протистояння таким загрозам має вирішальне значення для збереження демократичної стабільності в наших спільнотах і ініціювати поглиблене розслідування діяльності цієї мережі по всій Європі, наслідуючи приклад Вашингтона, Округ Колумбія, захист релігійної свободи навіть для найменших громад це захист демократії. Дякую за увагу.